Олександр, сьогодні поступилися гостям Дніпро один, новачкам, по суті, вищої ліги. Всі голи були забиті зі стандартів. Як вважаєте, чому саме такий рахунок і ваш короткий аналіз цього матчу?
Що я можу сказати? Важкий старт після дуже тяжкої, дуже тяжкої паузи. Дівчата чуть-чуть ще не влилися наші, якби, в гру. Ну, нічого, ми не опускаємо руки, будемо працювати далі. Все. Я думаю, що все зв'язано з відсутністю ігрової практики у наших дівчат.
А як взагалі у вас зараз настрій в команді, атмосфера в команді?
Добре, після гри, звісно, я зайшов, всі засмучені, ніхто не розмовляв, але команда оновилася на сімдесят відсотків. Молоді дівчата більш-менш притираються всі ще один до одного. Так що, що все тільки через працю, у нас немає іншого варіанту, тільки працювати.
А у вас якісь конкретні задачі на цей, на цей розіграш є, чи тільки награвати склад?
І задача залишитись в вищій лізі та, та догравати молодь та виховувати гравців національних збірних України.